На сьогодні є єдиним бізнесом в Росії, таким найбільшим споживачем Російської Федерації, якраз на, не народ, а саме армія, найдорожчий споживач. І споживання абсолютно всіх ресурсів, і пального в тому числі. І тому вся російська економіка, вона перебудована на те, щоб забезпечувати свою армію. Тобто, умовно кажучи, зараз, якщо, наприклад, війну просто відмінити, припинити, то доведеться перебудовувати всю структуру російської економіки. А ця структура вже налагоджена, там вже відбулися певні плани, бюджети і керівники цілих напрямків, там як Ростех, там інші збройні корпорації, вони, звичайно ж, отримують свої статки, вони багатіють якраз в, в результаті ведення оцих активних бойових дій.